Добрий день, малята! Сьогодні вночі пройшов дощик, і я, коли йшла у садочок, побачила, що розквітли мої улюблені весняні квіти гіацинти. Ці квіти дуже гарні, різнокольорові, пухнасті і дуже гарно пахнуть. Малята, давайте ми їх з вами намалюємо. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, водичка, різнокольорові фарби, пензлик і вушна паличка з серветкою. А спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Дощик, дощик, чом ти ллєш? Я водиці не жалію, землю мию, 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 мию вулиці, стежки, мию двіри, квітники, на деревах мию листя, обмиваю тин і пліт, щоб були до свята чисті і умиті всі як слід. Починаємо малювати. Малюємо спочатку листячко і стебельце. Якого вона у нас кольору? Так, зеленого. Макаємо зелену фарбу, малюємо широким листячко. Ось так. І тонесеньким малюємо стебельце. Одне, друге і третє. Ось так. Тепер беремо вушну паличку. Гіацинта у нас різнокольорова, тому беремо спочатку фарбу одного кольору, жовтого, і ставимо багато-багато крапочок. Ось так.
Жовта квіточка у нас готова. Тепер малюємо квіточку іншого кольору, червоного. Беремо червону фарбу і так само малюємо крапочки. У нас квіточка іншого кольору. Ось і червона квіточка у нас вийшла. Беремо ще одну паличку ушну, макаємо синю фарбу і робимо третю квіточку синю. Вимикайте. Ось такі гіацинти у мене вийшли. Малята, ви можете намалювати квіти іншими кольорами, які вам подобаються. Я буду чекати на ваші малюнки. Всього вам найкращого!